Оздоровив нас, тут сьогодні присутніх, від Бога надіючись і сподіваючись великої і багатої милості. Сьогоднішнє Святе Євангеліє розповідає нам євангелист Лука. У Святому Євангелії оповідається про те, як до Господа нашого Ісуса Христа приносили різного роду болящих, немічних людей, яких Господь ісціляв. Серед них було дуже багато дітей. Їх також приносили до Господа, щоб Господь до них торкнувся і оздоровив їхні дитячі серця. Було й так, що діти витівками завжди провадили богослужіння, молитовне єднання, коли Господь творив певні чуда. Апостоли і учні Христові часто бували, звертали батькам на це увагу, а часто і самих дітей не впускали в те місце, у приміщення, де Господь створив молитву і оздоровлював дітей і дорослих. І от що Господь сказав: не бороніть їм гратися, не бороніть їм веселитися, нехай їхня простота і наївність буде вам в урок, бо як ви будете такими, як вони, то увійдете у Царство Небесне. Адже вони серцем і душею сприймають все, що ми говоримо їм. Якщо ви черствість свого серця відкинете, то й самі війдете в Царство Небесне. Бо подібно дитині, якщо увіруєте, таких є Царство Боже. До Господа Ісуса Христа підійшов один чоловік, який був дуже багатою людиною. І він запитався у Господа в присутності всіх, хто був у тому домі. Скажи, Господи, що маю робити, щоб увійти в Царство Небесне? Перед тим він називає Сина Божого благим учителем. Учителю благий, що маю зробити? На що Господь йому дає відповідь: навіщо називаєш мене благим? Один Отець Небесний є милосердний і благий. Тоді він каже до нього: не вбивай, не кради, не чини перелюбу, не лжесвідчи на ближнього свого і увійдеш у Царство Боже. Цей чоловік дає відповідь: я це творю із дитинства свого, так навчений є батьками моїми. Тоді Господь йому сказав: добре ти чиниш, але тобі бракує одного. Усе майно своє, що маєш, роздай убогим і війдеш у Царство Боже. Іди слідом за мною. Цей чоловік дуже задумався, бо вельми був багатою людиною і мав страх перед злиднями, які на нього чекали в земному житті, відійшов від Господа, опустивши голову, Господь говорить: бачите, не може ця людина війти в Царство Небесне, легше є верблюдові пройти через вушко голки, ніж багатому у Царство Небесне.
Цікаве Євангеліє, дорогі мої в Христі, браті і сестри. Ми, можливо, десь в паралелі знаходимо себе з вами, іменно з тим, що і ми хочемо війти в Царство Небесне, але маємо певні сподівання, як Господь нас впустить і чи впустить через наші гріхи і беззаконня в Царство Небесне. Звичайно, мої любі в Христі, браті і сестри, ми кожен, згадуючи своє минуле прожите життя до цієї хвилини, можемо впевнено сказати, що не кожен з нас є переконаний в тому, що має таку можливість війти в Царство Боже, через те, що нас угнітають наші гріхи і пам'ять про них, навіть якщо ми посповідалися, якщо ми причащалися, завжди пам'ятаємо своє гріховне падіння, пам'ятаємо беззаконня свого земного життя і маємо сумнів, що війдемо в Царство Боже. Але Господь сказав, що неможливо є людині, це є можливо Богові. Якщо ти щиро своє серце перед Ним відкриєш, то Господь побачить усе твоє таємне у серці і воздасть тобі явно. Дорогі мої в Христі, браті і сестри, я скажу вам однією простою притчею, яка побутує в нашому українському народі. Однієї родини народилося три сини. Батьки молодими повмирали, діти залишилися сиротами, і оскільки вони були настільки убогими та бідними, а діти були малими, що їх ніхто не доглядав, вони ростили один одного від старшого до середущого, а середущий до меншого. Пройшли роки, діти підросли, стали вже юнаками, і вирішили вони якось піти у світ, щоб найматися до когось на роботу, знайти добрих господарів для себе, які їм допоможуть стати на ноги. Пройшло кілька років, вони, подорожуючи світом, побачили одного странника, чоловіка, який сидів біля храму і просив милостиню. Вони підійшли до нього і сказали до цього чоловіка: скажи нам, чому сидиш тут біля храму? Чи ти є такий, як ми, що, не, що є немічним і не можеш мати ніякого статку? Чоловік сказав: я маю статок. Мені достатньо є того, що я попрошу у людей милостині, і так час від часу я проживаю. Ці три юнаки, три брати, які чули настанову цього старця, чоловіка, звичайно, не хотіли йти його слідами, щоб сидіти біля храму і просити милостині. Але вони вирішили, що вони візьмуть цього чоловіка собі за батька і будуть разом із ним жити, будуть для нього трудитися, а він їм дасть добру науку, яку, як чоловік вже старший, може дати молодим юнакам. Так і сталося. П'ять років вони прожили спільно, хлопці трудилися у домі того старця, старець їх навчав всякої мудрості і говорив їм одне: пам'ятайте про добро і милосердя, чиніть добро і милосердя, щоб ви мали після смерті вічне життя. Пройшло ще трошки часу, і старший із братів вирішив одружитися. Так сталося, що одружився він Добре, гарно, добру господиню собі взяв, почав трудитися біля свого дому, почав працю різну робити, все йому талановито вдавалося в руках. І от пройшов час, дорогі мої в Христі, браті і сестри, він розбагатів, став багатим, вже забув про своїх братів менших, забув про те, що був подібним із ними, що він так само був немічний, що так само не мав цих статків, був убогою людиною. Пройшов час, і середущий брат так само одружився, в скорому часі піднявся, став на ноги, почав добре трудитися і, подібно старшому братові, здобув великих статків. Пройшов ще час, і менший так само знайшов собі убогу дівчину, яка була так само сиротою, одружився з нею. Прожив він довге своє життя, але був дуже убогим та бідним, чомусь не міг ніяк він розв'язатися із злиднями свого земного життя. Старець відійшов, пішов він собі далі у світ з проповіддю своєю, але вирішив одного дня названий батько відвідати своїх трьох названих синів. Коли він прийшов до найстаршого, той не впізнав в ньому нікого з ближніх своїх і вигнав його собаками. Коли він прийшов до середущого, середущий сказав, що він може йому допомогти дати кусок хліба, але переночувати його не зможе через те, що людина вся вкрита струпами, тяжкою хворобою, і він боїться, щоб його сім'я і діти не заразилися від цієї хвороби. І коли цей старець прийшов до найменшого, той обігрів його, обмив його, передягнув його, теж в ньому не впізнав свого названого батька, але дружина побачила, що на його тілі є велика рана. І коли сталося, що вона питається: скажіть мені, діду, хто вам наніс таку велику рану? А він сказав, що ця рана – це і біль моя, і вона дуже сильно настільки болить мене, що ось кличе серце моє до смерті. Вона каже, чи можна вам чимось допомогти, чим би я могла вам допомогти? Старець каже, роздай все, що маєш убогим, і тоді мені допоможеш. Порадилися вони з чоловіком і сказали, у нас нема таких великих статків, нам нема за що переживати і думати. Якщо ми до цього часу прожили у такій убогості, то й далі проживемо, а все, що маємо, роздамо, щоб цьому чоловікові допомогти. Коли вони так зробили, сталося чудо, Господь зглянувся з висоти небесної і повернув їм все сторицею, а той чоловік вмить зник. Що означає ця притча? Вона цікава є казка, можна сказати, для нас з вами. Але десь у паралелях від цієї казки ми, можливо, знаходимо себе. Може, і ми в свій час Жили в злиднях, у бідноті. Народила нас одна мама, один батько, але буває так, що ми, коли одружуємося, пристаємо в іншу родину, в сім'ю, часто буває, забуваємо за своїх ближніх, забуваємо за своїх рідних братів і сестер, і вже не рахуємося з ними, бо вважаємо їх убогими, ніщими, що вони не є в таких статках, в такому е, світовому е, значенні, як ми вже разом із вами часто буває стаємо. І от подібність ці, цієї проповіді, євангельської розповіді Христової, так само, як і притчі цієї, що мною була переповідана, десь, можливо, і нас з вами Господь торкає. Тому, дорогі мої в Христі, браті і сестри, Господь не боронить нам бути багатими. Господь не боронить нам мати статки в земному житті. Господь дуже плаче, коли Він бачить, що ми вже, коли маємо статки, забуваємо за тих, хто живе в недостатку. Тому, любі мої в Христі, браті і сестри, нехай сьогоднішня свята неділя і божественна любов Христова наповнить всіх вас тут присутніх, а спасіння Бога живого нехай буде зі всіми вами. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Спасибо.